Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я пропоную поговорити про результати податкової амністії в Україні, які, власне, нещодавно оприлюднили податкові органи на своєму веб-сайті tax.gov.ua. Отже, нагадаю, що за попередніми очікуваннями при голосуванні, при прийнятті закону щодо спеціального декларування доходів громадян станом на 1 січня 2021 року, очікування у уряду були наступні. За оцінками уряду, тіньові капітали українців становили 40-45 мільярдів доларів. Причому <clears throat> очікування щодо розмірів виведених з тіні капіталів були на рівні 30 мільярдів доларів. І, як зазначив пан Гетманцев у своєму інтерв'ю, якщо результат з декларування цифра становитиме 20 мільярдів доларів, то вважатиметься амністія успішною. На сьогоднішній день цифра задекларованих у спеціальному порядку доходів громадян склала 6,2 мільярди гривень, тобто приблизно 150 мільйонів доларів. Тобто, самі порахуйте, в скільки разів менше очікування. Тут слід ще розуміти, що мова йшла про капітали, про активи, які громадяни набули до 1 січня 2021 року. Фактично станом на 1 січня 2021 року слід було легалізувати цей тіньовий капітал. Але я пригадую навіть конференції професійні і круглі столи, навіть експерти провідних консалтингових компаній в Україні не рекомендували своїм клієнтам виходити на амністію, тому що така декларація і умова щодо внесення коштів на рахунок в банку, який буде перевірятися, дані декларації повинні бути перевірені, відповідно, це ціле розслідування щодо ваших статків, і не було прозорим, скажімо, розуміння того, чи не буде в особи, яка вийшла на амністію, додаткових проблем, наприклад, розумієте, ухилення від сплати податків у великих розмірах – це кримінальне правопорушення. І можемо сказати, що люди з капіталами, які вийшли на амністію, фактично могли визнати себе порушниками податкового законодавства навіть до кримінальної відповідальності. Тобто, з точки зору репутації, це, так собі, да, ідея <laughs> виходити на амністію. Ну і взагалі цікавим є те, цей факт відмітили інші експерти, я його теж відмітила, що запровадження ставки єдиного податку 2% І обсяг доходу до 10 мільярдів гривень значно нижчий, ніж ставка податку для амністії, податкової амністії. Тобто, якщо мова йшла про те, щоб відбілити капітали поточні чи попередні, то перепрошую, але спеціальні вимоги щодо військового єдиного податку набагато краще відмивають гроші, <laughs> ніж податкова амністія. Мається на увазі, що це дешевше зробити. Ну, це моя професійна думка. Я довго думала, насправді, для кого ввели цей єдиний податок 2%, і зробила висновки, що були зацікавлені особи, можливо, навіть ще є зацікавлені особи, які використають цю можливість саме для відбілення капіталів. Якщо у вас є така потреба, не вагайтеся, <laughs> у вас є мало часу, оскільки якщо до 30 червня проіснує спецєдиний податок 2%, то вікно можливостей просто закриється потім. Щодо <clears throat> податкової амністії на майбутнє, взагалі є країни, які проводять податкову амністію раз на 10 років. Не знаю, як зробить Україна. 10 років – це для нашої країни дуже великий термін, але я гадаю, що поки є тіньовий капітал, ну, так званий тіньовий капітал, насправді з посиленням контролю обсяг тіньового капіталу буде зменшуватися, тому що просто його дуже складно використати. Але в цілому є країни, які регулярно проводять такі заходи. Це, як знаєте, акційний розпродаж податковий. Тобто, взагалі акції ніяких податкова не проводить, але це така акція по збиранню коштів, власне, додаткових, на які податкова, в принципі, не очікувала, але щось додаткове може продатися, так би мовити, зі знижкою. Ось, я вам рекомендую збирати свою податкову історію, декларувати доходи, навіть якщо вони невеликі. Тут має значення саме дисципліна. Тобто, якщо ви багато років підряд декларуєте доходи, це набагато краще, ніж ви якогось року вирішили повитягувати всі свої статки, документи, зібрати і так далі. Тобто це регулярна діяльність, не нехтуйте нею, тому що ви самі собі потім подякуєте через 10 років, що у вас є ціла податкова історія. У нас на цьому все. Я вам бажаю приємних вихідних. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.